Чорний день для усієї поліції України. Дніпро прощається із першими жертвами серед патрульних поліцейських, цинічно розстріляними екс-торнадівцем Олександром Пугачовим. Сьогодні у місті офіційно оголошено День жалоби.
Нескінченний потік людей з квітами біля академічного театру імені Горького у Дніпрі. Тут сьогодні прощаються із трагічно загиблими дніпровськими патрульними. Ольга Макаренко, тридцять шість років, та її напарник Артем Кутушев, усього двадцять сім.
За порушення заповіді знову землю твої взяв мене повернув.
Черги із охочих віддати останню шану під проливним дощем вишиковуються на десятки метрів.
Хороших друзей нельзя терять. Одного из них я знала.
А ще вчора зранку це було звичайне чергування. Патрульні Ольга та Артем зафіксували порушника, який проїхав перехрестя на червоне світло. Зупинити сірий «Сітроен» вдалося лише на території центрального автовокзалу. Домовитись із патрульними водію не вдається. Щойно його особу пробивають по базі, він відкриває стрільбу. Як усе було, бачив цей водій маршрутки.
Сначала он стрелял в девочку полицейскую, а, а хлопца он держал под ногой себя. Человек тренированный, бля, накачанный. А потом он, когда девка убежала, упала за машину, он хладнокровно выпустил в него три пули. Прям лежачего.
Вот сначала его пристрелил.
Наклонился над ним и пристрелил его.
Подію фіксують камери спостереження. Одразу після розстрілу копів водій маршрутки намагається заблокувати авто вбивці, але злочинець стріляє на ураження. Лише дивом кулі стрілка не дістаються водію, а пробивають бампер буса.
Я руководствовался, что он убивал ребенка, понимаете, вот о чем руководствовался. У меня дети и внуки. Я вот этим руководствовался, что он хладнокровно убил человека. Просто. Это тварь, понимаете, это таких просто вешать надо.
Конечно.
Сразу тут публично, чтобы все видели.
Поліцейський Артем Кутушев гине на місці. Його напарницю з трьома вогнепальними пораненнями екстрено доставляють у лікарню, але вона гине прямо на операційному столі.
Травмы были тяжелые, как потом оказались несовместимы с жизнью. Три огнестрельных ранения с повреждением печени, нижней полой вены, легкого, позвоночника, спинного мозга.
Особу підозрюваного називають швидко. Екс-боєць горизвісного батальйону ем ве ес «Торнадо» тридцятитрирічний Олександр Пугачов із Тореза. За тяжкий злочин оголошений в офіційний розшук ще рік тому.
Это боец батальона «Торнадо», личный охранник Онищенко господина. Э, Сейчас в розыске. Попросил э, отдать документы и отложить э, табельное оружие патрульного полицейского. Патрульный отказался откладывать табельное оружие, и он его застрелил, табельное оружие завладел.
Містом оголошують план «Сирена», а ввечері силовики оточують цілий район буквально в кілометрі від автовокзалу. Біля цієї п'ятиповерхівки знаходять «Сітроен» вбивці, а мешканці будинку впізнають у підозрюваному свого сусіда.
На него.
Да, только он без, Без бороды, да.
Без бороды. Это он, да?
И коротко стрижен.
Это он.
Ну вот все видели, и соседи со второго подъезда поставил машину и побежал через двор. Вот так посмотришь на него, скажешь, ну бандит, все.
Натомість від силовиків жодної офіційної інформації, але щойно вони знімають оточення з п'ятиповерхівки, як дивним чином через кілька хвилин підозрюваний з вогнепальним пораненням сам з'являється на порозі обласної лікарні імені Мечникова. В ньому лікарі впізнають свого колишнього пацієнта, бійця «Торнадо». Його оперують і беруть під сувору охорону.
У наших врачей после осмотра не было никаких сомнений, что именно это тот, которого ищет милиция. Его повели, повезли на компьютерный томограф, вызвали полицию, которая, которая молниеносно приехала.
Так само незрозуміло, чому вбивця, який вже понад рік знаходиться в офіційному розшуці, спокійно купує квартиру в центрі Дніпра і живе там без проблем. На всі питання журналістів у силовиків одна відповідь.
Спасибо большое.
Хотя скажите, каким образом это? Завтра. Завтра. Все, спасибо.
У загиблої Ольги Макаренко залишився чоловік та двоє маленьких дітей, а доньці Артема Кутушева саме у день загибелі батька виповнилось три роки.
Хочу уверить всех, что отныне патрульная полиция стала сильнее, потому что у нас есть теперь покровители там на небесах – Оля и Артем.